Стосовно «Голосу країни» і всяких таких шоу, там вокальних я маю на увазі, і не тільки вокальних, в принципі, любих шоу, треба розуміти, чому ти туди йдеш. Тобто ти йдеш на шоу, на телевізійне шоу. В «Голосі» я, наприклад, вже бувши там декілька разів в тій всій кухні, я знаю, що їм потрібно. Їм потрібно, це, це навіть не то, що там якась там особистість така, да, е, м, яка там взагалі не вміє співати. Їм потрібні унікальні люди. Тобто, от, не знаю, ти там якимось там володієш цікавим тембром, чи там ти чоловік, а співаєш як жінка, чи ти маєш неординарну зовнішність. Е, і ти маєш розуміти, що ти йдеш на шоу, де потрібно не тільки ти або візьмеш своїм шикарним голосом. Оці люди, які там жаліються, що от я така, я так круто співала, але мене там не взяли. Ну, значить, ти не круто співала. Ну, давайте будемо об'єктивними. Там професійні люди сидять. Серйозно, вони, вони вже стільки років знімають шоу, вони знають, що їм потрібно. Це, типу, не те, що от я класно заспівала, мене забанили, того що в мене не червоне волосся. Ні. Не через те, що в тебе не червоне волосся, це через те, що ти не дуже заспівала, можливо. В плані тому, що там хто до фіналу дойде, отут уже вони дивляться по сценарію. Хто там класніше на камеру працює, хто там те, в кого там те. От тут можливо, можливо. А саме тих, хто вибирають, кого вибирають, то це, мені здається, що все рівно там голос має, ну, саме важливе значення. Дані шоу, безумовно, травмують. Я взагалі проти будь-яких конкурсів. Я своїх дітей в один момент перестала возити на конкурси. Це був момент, коли я привезла три дівчинки на конкурс. Одна зайняла перше місце, друга друге, а третя третє. І та, що третя, при мені побила кубок і розтоптала його. І я сказала, що це останній ваш конкурс, дівчат. І я більше ніколи нікого не возила. Тобто, от є в мене діти, які батьки хочуть возити на конкурс, я готую їх на конкурси. Хочете возити? Будь ласка, взагалі без проблем. Но я в цьому брати участь не хочу. Для мене, в принципі, це завжди було травматично в дитинстві. Там мені казали, що я коса, крива, яка хочеш. І це... Це не, не кожна дитина це витримає. Це треба мати дуже серйозну психіку, дуже серйозну підготовку і підтримку. А, в мене, наприклад, Даша Богачук після «Голосу», вона два роки взагалі не співала. Вона не хотіла. Ще одна дівчинка після «Голосу» взагалі, Даша вернулася, а та взагалі, не, не в мене, а там інша, вона взагалі кинула це.